Вітаю на каналі. Ось таку красу зібрав. Це прототип, одразу кажу. Це лампа досвічування для гроубоксу. Я зараз починаю новий проєкт, буду збирати гроубокс. Тобто ідея така, щоб створити гроубокс максимально автономним. І один з елементів — це освітлення. Так, що тут було зроблено? Значить, у нас тут є отака, отакий рефлектор параболічний. Він зроблений з пеноплексу, з фольгою. Тобто, щоб просто в мене відбивало проміння, максимально фокусувало його. Ну, там, де рулетка, це вважайте, що буде рослина. І так, що тут використовується? Чотири стрічки світлодіодні довжиною метр. Ось бачите, є такі більш, більш жовті стрічки, дві, а є більш білі стрічки, теж дві. Жовті — це у нас іде дві тисячі сімсот кельвінів температура, білого, ну, біле світло. А білі стрічки — це сім тисяч кельвінів температура. Що це нам дає? Це нам дає максимально видимий спектр рослинами, тобто червоний і синій спектр у нас в максимальному діапазоні. Це для максимального фотосинтезу. Але і інші кольори, там зелений, спектри, там зелений, фіолетовий, воно всі кольори радуги, вони тут теж присутні. Вони майже не потрібні рослині, але все одно, якщо повний спектр, рослина краще росте. Це інформація для тих людей, які будуть писати краще фітолампи, не краще, не зовсім краще. Вони економічніші, і це потрібно, якщо у вас велике-велике підприємство, там, де ви дуже багато витрачаєте енергії, там можна е, використовувати фітолампи, але підбирати їх під конкретну культуру. Тобто, якщо там фітолампа буде працювати на томатах, вона може погано працювати на огірках. Це вже дуже індивідуально. Я вибрав таку стратегію по освітленню. Поки що це, повторюю, прототип, я поки що тестую. Взагалі це буде зроблено нормально, нормальний рефлектор, який не буде там, ну це просто з ящиків зроблений рефлектор зараз там для тестувань поки що. Я поки що тестую, як, що, там, куди. Просто рама з це дешки. І цей рефлектор просто вогнутий у ящик, ось вирізано болгаркою просто все. Тобто це так, на швидкоруч зроблено, чисто для тестів, але результат супер. Тобто, ось у нас є рулетка, і вона стоїть, ну, нуль біля оцих світлодіодів. Ось він нуль. І що я вам скажу, я зараз вставлю відео. Значить, отут на двадцяти сантиметрах, якщо ми розполагаємо культуру, ну тобто отут у нас листя закінчується, отут у мене полуниця буде рости, якраз. Тут у нас тридцять тисяч люкс освітлення йде. Тобто мінімально, що рослині потрібно, це п'ятнадцять тисяч люкс, у нас тридцять тисяч люкс. Е, тепер про економічність. Ось, от вся ця лампа, метрова лампа, тут я чотири рослини можу помістити. Ну, тобто тут буде такий мат, е, з мінеральною ватою, буде чотири рослини.
Це все п'ятдесят шість ватів. Ось вся ця конструкція п'ятдесят шість ватів. Просто супер. Результат просто супер. Ну, вона дванадцятивольтна, ось він е, трансформатор. Ну і це все в мережу вмикається і працює. Ну і буде, я буду встановлювати датчик, який буду вмикати. чотирнадцять годин буде освітлення і вісім годин буде ніч. Правильно я порахував? двадцять, так, все правильно. чотирнадцять і вісім. Це найкраще співвідношення дня і ночі. На відстані двадцять сантиметрів у нас ось двадцять сім тисяч люкс. Ну, бага, бага, погано видно. двадцять сім тридцять тисяч люкс видає. Ось рулетка на, на двадцять, на двадцяти сантиметрах. Ну ось отак, двадцять. А це ж я телефон тримаю майже вертикально. Коротше, ця система видає десь до тридцяти тисяч люкс на відстані двадцять сантиметрів. Це супер результат. Слідкуйте далі, далі буде ще цікавіше, далі буде у мене е, туман, е, обігрівач з карбонового кабелю, потім е, чим я буду поливати, буде дуже-дуже цікаво. Так що слідкуйте. Якраз почав збирати гроубокси і хочу вирощувати мурану, полуницю взимку. Е, Поставлю експеримент, буду знімати, і що з цього вийде, потім результати десь там у травні буду, які в мене вийд-, ну, буду висновки вже робити, що, як і так далі. Гроубокси буду збирати, до речі, і виставляти на продаж. Поки що збираю прототипи, тестую, щоб все там працювало. Ну і датчики підбираю, все, що було максимально автоматично. Так що, якщо є питання, пишіть у коментарях. Слідкуйте.